Вітаю, малята! Подивіться, спить лисичка на галяві, де метелики літали. Утомились вони та сіли на наші долоньки. Уявимо з вами, що у наших долоньках метелик. Зігріємо його своїм подихом, повільно і лагідно дмухаючи. Ось наш метелик зігрівся і полетів, вдячно махаючи крильцями. Ось прокинулась лисичка, нас вітає. Всім привіт! Кликав мене в гості вовчик, тож запрошую і вас. Я вітаю всіх малят, на гостині бачити вас рад. Хочу я вас пригостити овочами, що є у холодильнику. Це холодильник. У холодильнику зберігають їжу. Пошукаємо разом в холодильнику різні овочі. В цьому нам допоможуть наші пальчики. Приготували один пальчик, щоб вказувати. Пошукаємо разом жовтий овоч. Ось він. Молодці. Тепер шукаємо червоний овоч. Покажемо пальчиком. Ось він. Ще пошукаємо зелений овоч. Вказуємо пальчиком. Ось він. Розумнички. Гарні овочі всі, різнокольорові ми знайшли. Пограємо з вами в пальчикову гру.
Малята, привіт! Пограємо з вами в пальчикову гру «Капуста». Ми капусту рубаємо, а морквину натираємо. Ми капусту солимо, ми капусту тиснемо, швидко в бочечку набили, кришкою щільненько закрили.
Є тарілок в нас багато, будем овочі складати. На червону тарілку складемо червоні овочі. Приготуємо пальчик і вкажемо червоні овочі. Ось червоний овоч. І ще один. Молодці, знайшли. А на зелену тарілку складемо зелені овочі. Шукаємо пальчиком. І ще один. Розумнички. Ви уважно все зібрали. Овочі нас закликають поплескати в долоні. Пограємо в музичну гру «Веселі овочі».